Христос Воскрес! двісті сімнадцятий день війни. Рашистська Федерація намагається шантажувати світ ядерними погрозами. І на це західні країни дають свою відповідь, доносять до Путіна. Ми ж знаємо, що нам потрібно надіятись на Господа. Ми вже бачили багато погроз, багато у них були планів, які не збулись. І Господь діє, як ми вже говорили, так, щоб посміятися над гордими. Бо гордим противиться. Ті, хто надимаються, ті, хто хизуються своєю нібито силою, Бог над ними сміється. Над насмішниками Він сміється. І е, ми до цих пір вже бачили не раз, що Бог діяв так, що забирав розум у Путіна, у його генералів, і вони вибирали не найкращі способи дії з військової точки зору, хоча могли, могли вибрати набагато більш небезпечні для України. І тому цей на, такий наглий план захопити Київ насправді обернувся для них поразкою, як і багато чого іншого. І тому ми молимося і просимо, щоб Господь і далі у них забирав розум, путав їхні плани. І, звичайно, з цією мобілізацією, яка лякає, також вже відбулось багато чого цікавого, і ви вже багато чули з новин, як ця мобілізація проходить, в якому стані ці мобілізовані, деякі вже потрапили на передову, і деякі вже взяли в полон, ну, а якихось, звичайно, вбили. Сьогодні прочитаємо Псалом десятий. І, звичайно, це такий псалом, який багато читали під час війни. Свого часу Тім Келлер на нього проповідував під час пандемії. І він заслуговує того, щоб знову звертатися до нього. Він підходить для, для нашої ситуації. Давайте прочитаємо Псалом десятий, в деяких виданнях він одинадцятий. Прочитаємо перший вірш. Для диригента хору Давидів. Я надіюсь на Господа. Як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах.
Цікаво, що це, я надіюсь на Господа на івриті Беяхва Хасіті. І оце Хасіті, я надіюсь, подивився я, що словники дають його значення не просто надіюсь, а значення його дають, що шукаю притулку в Господа, заховуюсь в Господі, ховаюсь в ньому, шукаю притулку в ньому. І це дуже важливий такий аспект, що якщо я ховаюсь в Господі, якщо Він мій притулок, як же ви можете казати моїй душі? І тут також дуже цікаво, і я невеликий спеціаліст по івриту, але мені здається, що можна би передати зміст так, що, ну, знаєте, як проганяють якусь пташку невеличку, чи навіть курам ми кажемо, киш звідси, киш пішла. От, тобто Давид каже, якщо я шукаю притулку в Господа, то ви що думаєте, що можете мені сказати тако киш-киш? І, звичайно, тут є ще значення, що вороги бажають смерті Давиду, псалмопівцю. І вони все для цього роблять. От другий вірш каже, бо ось нечистиві, нечистиві – це решаїм, від, це множина від раша. Ми вже говорили, що раша означає злий, нечистивий, безбожний. І ось нечистиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Також дуже цікаві паралелі з військовим часом, тому що ці е, ганебні обстріли е, наших міст е, Рашистською Федерацією відбуваються якраз в темряві. І ці дрони, які вони закупили, і також тут може виникати тривога, бо ми не знаємо, скільки тих дронів є. Спочатку казали, що їх всього біля триста випущено, ну, закуплено, тепер кажуть, що дві з половиною тисячі. Ми не знаємо точно, але ми бачимо, що наші військові, незважаючи на перший такий гіркий досвід, але вже навчились досить добре їх збивати, незважаючи на те, що дрони ці якраз вночі погано видно. Вони направляють все, щоб у темряві до простосердих стріляти, оці раша, оці решаїм. І є підстави для хвилювання, але є Господь.
І е, давайте е, прочитаємо далі. Третій вірш. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Також дуже цікавий вислів, як основи чи опори, чи фундамент зруйновано, що тоді праведний зробить. В світі бувають такі ситуації, бувають такі стани держав, коли, коли, здається, все перевернулось з ніг на голову, особливо в моральному плані. І коли ми дивимося на, чуємо цю всю брехню, і наскільки перевернута буває свідомість у багатьох росіян, і вони щиро вірять в те, що Україна вісім лет бомбила Бомбас, і що ми щиро вірять в українських нацистів, причому сліпо не помічаючи власний нацизм і власне нечестя. І, звичайно, що, як я вже казав, в мене є відео невелике на тему «Слава Богу, що я не москаль». В якому сенсі? Не в сенсі національної такої зверхності, а саме там, що велика милість Божа не бути під впливом цієї пропаганди, не бути всередині держави звіра. І тут потрібно не стільки нам надиматись над росіянами, скільки дякувати Богу і пам'ятати, що Він каже, хто стоїть, дивись, щоб не впав, щоб знову ж таки не заразитись цією гордістю, цією от е, такою з, е, гордою засліпленістю. Що праведний зробить? Таке риторичне запитання. Праведний, яшар, пряме значення прямий такий, от, а переносне значення справедливий, чесний і так далі, протилежність нечистивому. І от далі в четвертому вірші є, йде сама важлива істина цього псалма. Перша істина, ми говорили, що якщо я шукаю притулку в Господа, то як же ви можете моїй душі казати киш звідси, пішов звідси? Коли я шукаю притулку в Господа, справа зовсім інша. Господь стає притулком. І четвертий вірш, центральна доктрина цього псалму, можна сказати, Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Тобто Господь, Він над всіма, Він править. Як ми вже звертали увагу в книзі Даниїла, це також одна з головних істин, що хоча люди думають, що вирішують все вони, але Бог панує над людськими царствами. Бог кого хоче ставить, кого хоче знімає. Бог допускає те чи інше з певною метою. Він править, він знає, що робити з цими всіма загрозами. Він знає, що допускати, що ні. І, як ми вже сказали, він вже багато разів відгукувався на наші молитви і допомагав нашому народу, допомагав нашим Збройним силам. Тому продовжуємо молитися далі за наших захисників, щоб Бог дав мудрість всім нашим правителям, командирам, і щоб Бог зруйнував плани ворогів. І Він буде це робити. Він у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, Він не сховався в бункері, Він не відсторонився, Він править. І сказано, що бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Випробовують всіх, але є дві категорії людей, про які мова вже йшла і йде далі. Дивіться, вірш п'ятий. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. А дивіться, яка різниця. Господь випробовує праведного. Тобто того, хто йде його шляхом, Господь випробовує то через різні події, через різні утиски, через страждання. Бо Господь діє так, що праведник ще більше освячується, ще більше шукає притулку в своєму, в своєму Господі, ще більше здобуває практичної мудрості для слідування за Господом. Саме практичної мудрості, бо насправді ми знаємо тільки те, що застосовуємо. Тому якщо ми просто знаємо багато правильних доктрин, але не вміємо їх застосувати до свого серця, до своєї ситуації, до свого народу, то це значить, що ми нічого не знаємо. Деякі люди дивуються, наприклад, Надіслала, надіслала дружині одна сестра, що про православного богослова Осіпова, що я його слухала, от я його поважала, а він ось підтримує мобілізацію в Росії. Насправді нічого дивного, тому що людина може знати масу правильних доктрин, але не прикладати їх до реальності, до, до себе, до свого народу. І е, тому, знову ж таки, маємо молитися, щоб Господь допоміг нам жити по Його Слову, щоб всі обставини, через які Він нас проводить, були для нас дійсно очищенням, загартуванням і сприяли духовному зростанню. І ми маємо про це обіцянки, особливо Римлянам восьмий розділ, вірші двадцять дев'ятий, тридцятий, що Бог каже, що люблячим Його все сприяє на добро. Не те, що є все добро, там такого не сказано, але Бог своєю благодаттю робить так, що навіть важкі випробування, важкі страждання сприяють на добро тим, хто його любить і кого він возлюбив ще перед створенням світу. Господь випробовує праведного, тобто веде шляхом очищення, шляхом освячення, шляхом ще більшого наближення до себе. А безбожного, і знову ж таки там оце Решаїм від Раша, і того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Тобто зовсім різне відношення у Господа. Діти Божі деколи можуть мати дуже важкі переживання і думати, що Бог їх залишив, кинув, що Бог їх не любить. Але насправді серце Боже до своїх дітей, навіть коли вони не зовсім правильно поступають, навіть коли в них виникли сумніви. Але він діє так, щоб в кінцевому результаті все їм посприяло на найбільше добро, на спасіння. А безбожного і того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Вірш шостий. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сіркою вітер гарячий. Це частка їхньої чаші. Ось е, доля нечестивих. Чаша, доля. Е, і е, ми не завжди бачимо це зразу.
Але ми маємо бути впевнені, як автор сімдесят другого псалма. Спочатку він каже, що захитався, мало не послизнулись ноги мої, позавидував нечистивим, але потім Господь йому нагадав, Господь йому відкрив, який буде у них кінець. І його серце заспокоїлося, і він каже, що хоч я вів себе як скотина, але ти мене приймеш у славу, ти мене тримаєш за праву руку. А у нечистивих зовсім не такий кінець. І ми говорили про це не раз. І сьомий вірш прочитаємо. «Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя Його». Господь справедливий і праведний бачить обличчя Його. Це дуже важливо, це означає, що Господь прихильний до праведних, до тих, хто його шукає, хто шукає в ньому притулку, хто хоче йти прямою дорогою виконання його волі, його заповідей. Тому яка відповідь на це риторичне запитання? Що праведний зробить? По-перше, праведний буде шукати притулку в Господа і е, буде правильно відноситись до тих погроз і зневаг, які можуть йти від е, нечистивих. По-друге, праведний буде пам'ятати, що Господь всім управляє і що Господь випробовує праведних, тобто бажає зробити їх ще чистішими, ще прямішими, ще достойнішими, щоб вони ще більше були схожі на нього самого. І е, маємо пам'ятати про кінцевий суд, яка буде доля нечистивих і праведних. І маємо пам'ятати, що обличчя Боже з любов'ю звернено до його дітей. І як в Нагірній проповіді сказано, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Хай Господь зміцнить наших воїнів, хай Він їх береже, хай Господь зруйнує плани ворогів. Він у святім своїм храмі, Його престол на небесах, Він править, і очі Його всіх бачать.
Будемо шукати притулку в нього. І будемо знати, що на дітей своїх він дивиться з любов'ю, навіть коли проводить їх через самі важкі випробування. Нехай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, нехай Господь благословить вас, нехай Господь дасть мир свій в вашому серці, і щоб цей мир зберігав ваші помисли в Христі Ісусі. І нехай Господь по своїй великій милості, не по нашим заслугам, але дасть мир нашому народу. Амінь.